Вправа тисяча сімдесят сім. Заповни пропуски. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні нам треба заповнити, скільки сантиметр складає частинка, яка від дециметра. Пригадуємо, що в дециметрі десять сантиметрів, то виходить, що один сантиметр – це одна десята частинка від дециметра. Пишемо оскільки, оскільки, пишемо один дециметр, це десять сантиметрів, то пишемо один сантиметр, це одна десята частинка від дециметра. Отже, пишемо тут одна десята. Є. Переходимо до другого завдання. один дециметр, яка це частинка від метра? Пригадуємо, що в метрі десять дециметрів. Пишемо оскільки в одному метрі десять дециметрів, то виходить, що один дециметр – це одна десята частинка від метра. Де це, до речі, так і означає десята частинка від метра. Записуємо тоді тут одна десята. Є. Переходимо до третього завдання. один грам – це скільки від кілограма. Згадуємо, пишемо оскільки. Пишемо один кілограм – це дорівнює тисячу грам. То виходить, що один грам складає тисячну частинку. Нам треба кілограм поділити на тисячу частинок. На тисячу частинок від, тобто один грам тисячна частинка від кілограма. Є? Ну що ж, тоді записуємо. Тут нам треба записати одну тисячну від кілограма. Переходимо до четвертого завдання. один кілограм, скільки це від тони. Отже, пишемо оскільки. Пишемо одна тона дорівнює тисячу кілограм, то пишемо один кілограм складає тоді тисячну частинку від тони. І записуємо тоді тут одну тисячну. Добре, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, одна хвилина, треба записати, яка це частинка від години. Пишемо оскільки.
В одній годині міститься шістдесят хвилин, то виходить одна хвилина – це одна шістдесята від години. Є? Ну що ж, пишемо тоді, що тут пишемо одна шістдесята частинка години. Є. Переходимо до шостого завдання. Одна секунда, яка це частинка від години? Ну тут буде дещо складніше. Пригадуємо, що в одній годині шістдесят хвилин. Пишемо. Оскільки одна година це дорівнює шістдесят хвилин. І це дорівнює. Що таке одна хвилина? Одна хвилина – це шістдесят секунд. Тобто це буде у нас шістдесят, що множиться на шістдесят секунд. І це дорівнює. Переносимо. шість на шість – це тридцять шість. І два нолика. Тобто виходить, що це одна година складає три тисячі шістсот секунд. Ну, якщо так, якщо в одній годині три тисячі шістсот секунд, то одна секунда буде одна три тисячі шістсот від години. Пишемо тоді то одна секунда дорівнює одна три тисячі шістсот від години. Тобто ми тут маємо записати одна три тисячі шістсот години. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як знайти частини різних величин. На цьому вправу завершено.